Dodge Durango 2018 року вже готовий до продажу. Шикарний автомобіль V6 об'ємом 3,6. Самі бачите, яка в нього оптика з протитуманками. На оригінальних легкосплавних дисках є два комплекта гуми. Колір баклажан. Машина довжелезна з третім рядом сидінь. Дуже комфортна, економна. Витрати по місту в межах 11 літрів, по трасі 9,5. Тут стоїть невеличкий тюнінг в двигуні, за рахунок якого машина дійсно економна. Вона ще й на газу. Газ вписаний, є безключовий доступ. Салон перешитий, шкіра плюс алькантара з електрорегулюваннями, датчик світла, шкіряний мультируль, як бачите від SRT версії. Пробіга 148,5 тисяч кілометрів. Трьохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, є система старт-стоп, еко, спорт режим, класичний гідротрансформатор. Дуже багато місця для пасажирів другого ряду і так само багато місця для пасажирів третього ряду. Третім рядом в Україні взагалі ніхто не користувався. У нас тут величезний багажник. На порогах все проклеєно, захищено. Шикарний апарат. Мені він дуже подобається. Пошкодження в Америці були не страшні, все відновлено на вищому рівні. Машина знаходиться в Києві. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Я впевнений, що вона вам сподобається. Всім гарного дня!